Сьогодні говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті.